Де КД?
В случае, якщо немає накольника, немає ні мувів, нічого, можна зробити так. Електродетонатор. Капсуль-детонатор де в нас? Беремо КД номер 8А. По правильному. Як ставиться?
Дульцем вниз.
Дульцем вниз. Оцей трубочкою вниз, кумулятивом вверх. Ми зробимо неправильно. Поставимо ось так. О.
Провіримо, да?
Да. Нам треба перевірити.
Оп.
Так казали ж наоборот.
Кришечка.
Ні, ми експеримент.
Ми робимо зараз неправильно.
Так, так. Ну це ж все розказує.
Якщо ми ставимо на електро детонатор, то по-любому прив'язуємо до колечка, щоб не було ніякої натяжки, щоб не дернулося, щоб все було заєбісь.
А,
Буде у нас електричний спосіб підриву. Біля нашої земки, от вона замаскована, сантиметрів 10 положили кардонку. Побачимо, чи буде ціла. Це для тих, хто каже, що можна під ОЗМ-ку заскочити і, блядь, остатися цілим. Я приготовлюсь до підриву, як приготовиться ліву кнопку нажати, держати, поки готовий, і скажеш, що.
А провода не дойдет, да?
Все, значить нормально. Підрив. От і полетіло тобі, бачиш.
Ось кришка верхня.
Так. Ось наша ОЗМ-ка. Все спрацювало. От кардонка, яка була рядышком лежала, казали, що хтось під неї, якщо залізе, то останеться цілий. От вам кардонка.
Решето.
Я ж пережил подрыв на ОЗМ-72.
Когда?
Ну, в 18 году. А профессиональные саперы говорят, за всю войну два таких человека, которые вообще ее пережили. Это ведьма, там не выживают. Или ранены, или убиты. Вот.
Все спрацювало, все нормально. Капсуль-детонатор був закинутий другою стороною. Зо звуком улетіла кришка.
Тросик.
Так що, якщо ви вирішили, блядь, запригнути під ОЗМ-ку в момент подрива, то отаке остається, блядь.
Бесполезно.